Учні третього В класу взяли участь у STEM тижні і провели науковий експеримент, який викликав у дітей щире захоплення. Я попросила дітей взяти баночки з водою і додати в кожну по парі крапель харчових барвників будь-якого кольору. Потім туди потрібно було опустити листя пекінської капусти. Поступово листя змінили колір. Ми з дітьми жартували, що саме такими барвистими листочками і квітами полюбляють смакувати єдинороги. З цього досліду ми побачили, що рослини всмоктують воду і таким чином підживлюють листя та квіти. Якщо вода забарвлена, то і колір листочків та пелюсток теж матиме відтінок, який ми додали.